Жінки можуть досягти яких завгодно висот, вершин у науці. Єдине, що потрібно, щоб це було бажання.
Шлях докторки педагогічних наук професорки Тамари Янченко може слугувати прикладом дівчаткам, які тільки обирають кар'єру і чого хочуть досягти. В рамках презентації науково-дослідного центру гендерних студій імені Софії Русової перед слухачками та колежанками вона поділилася своїм шляхом в науці.
Мені здається, що одним із чинників мого, якогось такого певного успіху у науці було те, що мене оточували ось такі жінки, педагогині.
Науково-дослідний центр гендерних студій імені Софії Русової на вченій раді університету Чернігівський колегіум затвердили 23 лютого 2022. Але широко презентувати через зрозумілі події вирішили зараз, напередодні Міжнародного дня жінок та дівчат в науці, котрий відзначають 11 лютого.
Ми викладаємо три курси гендерних в університеті. У нас готують істориків, юристів, філософів, і ми вже цієї теми не оминаємо. Але ж сьогодні є така нагальна потреба бути освіченим як викладачам, так і здобувачам освіти. І ми хочемо проводити науково-дослідницьку роботу, проводити дослідження серед викладацького складу, серед студентського. У нас на меті написання курсових, бакалаврських, магістерських робіт. У нас вже декілька разів студенти брали участь у всеукраїнських конкурсах.
Відкриття центру гендерних студій – це результат довгої роботи, як у стінах навчально-наукового інституту історії та соціогуманітарних дисциплін імені Лазаревського, так і поза його межами, зокрема реалізації проєкту «Визначні жінки Чернігівщини», в рамках якого науковиці відкрили загалу майже 150 видатних землячок. Іменем однієї з них і назвали центр.
Це людина, яка фактично, не будучи по народженню українкою, такою стала у своєму житті, і я її вважаю, що вона є носієм національної ідеї. Вона одна із перших на теренах України заговорила про роль жінок. Вона одна із перших зробила доступним навчання для жінок. Вона одна із перших фактично захищала інтереси жінок. І, ну, не говорячи вже про те, що вона була членом Центральної Ради і вже будучи за кордоном, перебуваючи в еміграції, вона досягла певних висот у науці, вона стала професором Празького університету, але ж головне те, що вона фактично захищала і представляла інтереси українських жінок ну, на міжнародному рівні.
Історики та історикині своїми науковими працями розкривають забуті чи маловідомі сторінки, а серед них і постаті видатного жіноцтва. Це важливо не лише для науковців, а й практично, коли, скажімо, місто перейменовує вулиці, і серед них лише декілька носять ім'я визначних чернігівок, послугуватися тут можна буде довідником, що планують видати в рамках проєкту. Гендерні студії – це складова сучасної європейської вищої освіти.
Ми не тільки педагогів готуємо, ми класичний університет, але і як і раніше, ця складова у нас Є надзвичайно важливою, педагогічна складова. Природньо прагнемо озброїти наших студентів, майбутніх фахівців, в тому числі і педагогів, знаннями з дуже широкого спектру історичних проблем. І серед них не загубився і гендер. Лариса Анатоліївна Юда, з якою ви вже поспілкувалися сьогодні, вона тут у нас піонер. З її легкої руки це було започатковано ще кільканадцять років тому, але сьогодні виявилося, що це суголосно світовим тенденціям, тим більше ми раді підтримувати ці розумні ініціативи.
І хоча на території Чернігівської області нині тільки 7 пам'ятників визначним жінкам, за останні декілька років тільки в Чернігівському колегіумі стало набагато більше докторок філософії та докторок технічних, біологічних наук та інших.